Дорогі друзі, привіт із зимової Австралії, з серця фермерської землі в штаті Вікторія. Сьогодні ввечері, по Австралії десята вечора, п'ятнадцять нуль нуль за Києвом, будемо говорити про деколонізаційні процеси в освіті. Наскільки це важливо для України і не тільки для України, і всіх українців, які знаходяться по світу. Запрошую вас. Дивіться посилання в описі до відео. Австралія – це колонізована країна. І що я бачу кожен раз, кожного нараду, яку по роботі ми зустрічаємось в Австралії, або в музеї, або на презентації, ми завжди чуємо greeting to the country, тобто вітання до власників землі, до тих, хто перші поселилися, до тих людей, яких колонізували. І зараз уряд і всі державні установи їх відмічають як традиційних власників землі. І це дуже приємно. Мені, як українці, це дуже приємно. Перший раз я стикнулася з терміном колонізації в дві тисячі десятому році, коли я вивчала професію учителя для дорослих, і перший предмет, який ми робили, як навчати людей, які не є європейського походження. І мене тоді це здивувало, і я відкрила багато нового. Але тепер деколонізація стала мейнстрімом в дуже багатьох країнах. А для України це має особливий сенс, тому що ми були колонізовані більше трьохсот років, і нам треба змінювати систему освіти, вчитися у себе, самим вивчати історію, культуру і її пропагувати. Радість є в тому, що вже є напрацьовані практики, які ми сьогодні представимо на нашому вебінарі з запрошеною гостею. Це пані Юля Кравченко з Малої академії наук. Вона поділиться практиками, які вже існують в Малій академії наук, в лабораторії, якою вона завідує. І також об-, запрошую вас до обговорення всіх питань, які є стосовно освіти, колонізації, історії. І будемо шукати вихід з таких питань, які нас цікавлять разом. Так що до зустрічі десята вечора, Австралія, Мельбурн, Сідней або п'ятнадцять нуль нуль за Києвом. Побачимось, до побачення.